Вітаємо всіх з Різдвом Христовим. Як добре, що ми святкуємо Різдво Христове до початку Нового року, бо спочатку було Різдво Бога Ісуса Христа у тілі, а лише потім нове літочислення. Сьогодні мільярди людей шанують Христа за Господа і Бога.
Чому для людей важливе народження Спасителя Ісуса Христа? Тому що з народженням Христа у людей з'явився шанс отримати прощення гріхів, отримати благодать і благословення Божі, стати дітьми Божими і спастися від смерті та пекла.
Апостол Павло писав: «І нас, що мертві були через гріхи, Бог оживив разом із Христом. Спасенні ви благодаттю, бо разом із Ним посадив на небесах у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в доброті до нас. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий. І цей дар ми отримуємо через віру в Ісуса Христа».
Ісус після воскресіння знаходиться на небесах поряд з Богом Отцем. Він – наш заступник перед Богом, наш шлях до Бога. Бог разом з Ісусом посадив нас на небесах у Христі Ісусі. Тому народження Ісуса – це кінець закону для віруючих у Нього.
Завдяки новому заповіту, який Ісус уклав із церквою, ми через покаяння отримуємо прощення гріхів, благословення і благодать Божі та досягаємо спасіння.
Помолимося живому Богові. Христос, Ти народився у світ, щоб ми мали сенс життя. Пробач нас, Господи, на Різдво і даруй нам перемогу у війні із силами пекла. Захисти нас, Ісусе. Амінь.
Переходьте за посиланням і дивіться повне відео.